Доброго дня! Як ви думаєте, скільки кольорів краще використовувати в створенні мозаїки? Напишіть в коментах. Це Дар'я, канал MosaicOlhão, і сьогодні ми поговоримо про підбір кольорів для нашої мозаїки. Нагадаю, що вже перший про ідею і другий про основу випуск в нас вже був. Будь ласка, можете їх переглянути. І сьогодні у нас третій випуск нашої серії воркшопу, і це буде про підбір кольорів. Як завжди, я заготувала вам багато різних прикладів нашої вже створеної мозаїки, багато баночок з кольорами, багато всіх цікавих речей, які вам буде приємно бачити. І нагадаю, що двадцять відсотків від нашої ем, проданої мозаїки вже три роки йдуть на підтримку Збройних сил України. Сподіваюся, що всіх в нас все буде добре, що життя на Україні продовжиться і буде процвітати. Будемо допомагати скільки треба, і одного разу приїдемо на розбудову. І так, підбір кольорів. Для того, щоб кольори в мозаїці не змішувалися сильно, бо тоді нічого не видно, ми маємо використовувати спочатку вже знання про наші два протилежні і принципальні, перші такі основні, та, кольори. Значить, ну, як водиться, да, наприклад, чорний і білий. Це класика. Іноді роботи в чорному і білому дуже вдалі, і такі монохромні штуки <clears throat> дуже подобаються і мені, і клієнтам. Але ж все ж таки, коли ми додаємо кольори, коли ми робимо твори, тільки утилізуючи трошки чорний і білий, основними кольорами беручи інші, це виглядає, ну, як на мене, красивіше. Тому я вам покажу, наприклад, як а, з чорним і іншими кольорами може сочетатися наші мозаїки. І так, я вам покажу один екземпляр. Значить, перше, ми зробимо, ми з вами можемо робити отакі от палетки. Наприклад, я хочу голубий, але мені сумно зробити з одним голубим, з одним синім.
Тому я роблю отаку палетку і роблю з них мікс. Я насипаю такі горсті цих кольорів в миску. <clears throat> І потім, наприклад, під каву просто сижу і клацаю, і в мене виходять такі баночки, які будуть потім називатися синій мікс. Я вам покажу синій мікс, і потрошку сюди в баночку збираються різні сині, і голубі, і зелені, і так далі. І ми їх, от, наприклад, збираємо в цифру. Тобто ви бачите, що тут не, ті, не єдиний колір. І це мені дуже подобається. А, от ще один екземпель, теж такий приклад, більш зелений. Бачите, от він підбір кольорів у своїй класиці. Мікс кольорів одного відтінку, синій, голубий, зелений, наприклад, і просто білий фон. Це класика також. Але дві класики, коли змішуються, виходить не дуже гарно. Пам'ятаєте, я вам тільки що казала, чорний з білим. М-м, як вони гарно протилежно співпадають і відпадають. І синій теж мікс дуже гарно. От я зробила чорний і синій мікс. І що в нас вийшло? Вийшло вас, в нас не дуже гарно. Чорним написано Olhão, це наше місце, де ми живемо. А це мікс синій і зелений. Тобто тут підбір кольорів у нас, на жаль, не ідеальний зовсім. Але я тут вам не для того, щоб показувати ідеальні роботи і бути ідеальною ведучою. Просто мені дуже подобається працювати з мозаїкою, я хочу, щоб більше людей до неї долучалися. І, як завжди я вам кажу, це також і воркшоп, тому що люди, які не можуть до нас приїхати на воркшоп, можуть потрошки дивитися відео, питати, я буду робити нові випуски, і таким чином і вам хорошо, і каналу добре. І так, ми відкладаємо оцей приклад не самої гарної поєднання кольорів, відповідно до поєднання кольорів мозаїки, але ми все ж таки її лишаємо на продаж. Іноді навіть люди замовляють або прям кажуть, ну тільки чорний більш так, щоб його було видно. Тут є такий один секретик. Якщо навіть ми хочемо поєднати оці два кольори непоєднаних, наприклад, глибокий чорний, наприклад, і глибокий синій, бо вони одне з одним будуть трошки змішуватися, вони обидва достатньо насичені, тоді просто треба очертити нашу, наші літери Olhão якось більше. Зараз карандашик хотіла знайти, але знайшла фломастер. Нашу літеру, коли ми її зробили, наприклад, з чорного, да, ми її потім очерчуємо бортиком, в який зальється білий grout, англійською grout, французькою joint.
Це буде не сама літера О. Сама літера О у нас маленька. Я вам зараз її намалюю повністю. Те, що замальовано чорним, це літера. А ото коло навколо, це ніхто туди нічого не клеїть. Клеїмо, починаючи від таке сонечко я вам зроблю. На майстер-класах краще трошки пояснювати, тому що все під рукою. А тут зараз теж все під рукою, але я намагаюся не рухатися з місця, бачите? Тобто оця лінія буде білою потім, коли зальється замазка. І тоді наші літери могли б бути видніше. От. Але я вас запевняю, що всі ці зусилля по зібранню інформації, яку я навіть знаю, я їх відкидаю, коли роблю щось. Хочеться, роблю так. Не продасться, не страшно. Тобто кожна спроба, кожен акт творіння для мене – це велике щастя. Тому я насправді іноді роблю, ну, якби, як це українською ми кажемо, не знаю, хто зна що. А, але я дуже надихнена, тому є і гарні речі, бачите. Оце точно гарно продається. Оце точно гарно продається. Зараз покажу вам ще раз зразки наших палітр кольорів. Тобто я вам зараз показала, як я збираю кольори. Да? От він у нас голубий. От він у нас, наприклад, така гамма червоно-жовте-рожеве. От. Я люблю так їх теж поєднувати. Бо люди, коли роблять замовлення по мозаїці, як ем, індивідуальний заказ, да, то тут, звичайно, іде розмова про, про все. Наприклад, люди кажуть, ну, я хочу трошки того, трошки того, трошки того. Я їм показую, наприклад, давайте рамочка цим, літери цим і так далі. Тому такі показні, це така для фону. От добре, коли фон білий, або може бути фон ще такий. Трошки рожевий, трошки сірий, такі різні. Навіть це може бути фоном теж. Якщо, наприклад, у нас яскраво якийсь інший колір виділяється. Є ще такі у мене дві палетки, три палетки. Тобто я їх розроблю під проєкт, потім вони мені служать якимось, в якихось інших підготовках до робот. Я ще шукаю свій найкращий стиль. От така палетка від жовтого до коричневого. І от така палетка трошки оранжевого, від слаб, слабкого такого сомон, салмон, як це називається ця рибка. І оранжеві, оранжеві, оранжеві. Є така ще палетка.
Теж можна погратися. От такими палетками зручно маніпулювати. Люди люблять бачити наочно сразу конкретний вибір. Ну і дуже часто вибір відбувається так, що я хочу щось таке. І так, це дуже зручно. Зараз покажу вам ще дві штуки, які мені дуже подобаються в моїй організації роботи. Значить, це такі прості бокси для організації маленьких штучок. Ми їх відкриваємо і отут попробуємо, що ми гарно бачимо на відео. Ну, я вам скажу, що тут основні просто кольори, ті, які у нас є. Ну, багато порожніх місць, тому що я все ще не дозбирала. А тут у мене інша, така ж сама, але з маленькими деталями. Тобто там є, там є великі, наприклад, прекрасний лебідь, у нас є тут ключі, у нас є тут якісь слоніки, тобто маленькі детальки, які ви можете використовувати в своїй роботі. І все це воно теж непогано тут, тут організовано по відділенням. І коли воркшоп, то я кажу, що це один євро. <laughs> Тобто люди дуже люблять поєднувати в свою роботу все. Взяти все з цієї кайші, з цього боксу, з цієї коробки і наклеїти один на одне. Це, звісно, варіант, але зараз покажу. Коли ми використовуємо дуже всього багато цікавого на одному творі, виходить трошки багато. Ну, це воркшоп. Це дівчинка вперше робила мозаїку. То ми з вами вчора дивилися на витвір Злати, а це її сестричка Діана. Значить, тут у нас трошки більше, ніж хочеться. Бачите, різні кольори дуже різні, дуже різні, дуже різні. Ну, про літери ми поговоримо ще з вами пізніше. У нас є теж такий спеціальний подкаст на відео. Опа, закруглити, як правильно закруглити, як правильно зробити бортики. Але не треба дуже робити багато кольорів на фон, бо так само воно губиться. І так, я показала вам свої магічні бокси. І те, що я показую завжди людям на воркшопах. Ем, звичайно, воркшоп – це реальний воркшоп, це дуже живий процес. Тому про самі по собі воркшопи ми якось теж, я думаю, поговоримо, але ставте питання. Буде цікаво робити передачі спеціально для тих, хто дивиться. Я думаю, що аудиторія не буде дуже великою, але це може бути дійсно коло друзів, якому цікаво буде відповідати на ваші питання. Коли я показувала вам оце, Оляу, Олхау, да, написано О Л H А О.
А українською називають ольян. А, значить, це у нас от так ще пишеться. Бачите, і тут зразу різниця. Тут не видно, тут видно. Не видно? Видно. Так, це гарний більш-менш варіант такого ж розміру. Зараз я вам ще покажу. Тут у нас Мері, бачите. Ну, трошки видно, трошки не видно. Це, так скажемо, ліміт. А, бо червоне з зеленим виграшний варіант, але Мері треба писати тоді більшими літерами. Зараз покажу отакий ще варіант вам. <clears throat> Коли темний, коли ми підбираємо колір темний на, на фон, то трошки, звісно, важко прочитати, що тут написано. Тим паче, що у вас воно ще в зворотньому. Так би, да, для мене воно фузета, для вас це навпаки. Тобто тут я не знаю, як робити оптичний обман. А от вона та ж сама фузета, але синім на білому. І видно краще, звичайно, літери. Так, останнє передам привіт моєму сину. Його звати Захар. І от я зробила йому дельфінчика. Бачите, теж червоні літери на голубому видно. І так, путем підбора <laughs> я підібрала різні, різні кольорові гами, в яких хочеться і дуже подобається працювати. Надихаюся камінчиками всіх кольорів, тому що цим мозаїка дуже цікава, що можна використовувати, в принципі, все. А зараз гляну в свій список, що я там хотіла вам ще сказати. Угу. Да. Ну, в принципі, я вам все, що хотіла, і сказала. Ні, ще одне. Дивіться, тут у нас не дуже вдалий а, екзампль, при, приклад. Бачите, щось бачите, щось не бачите. Колись одна подружка мені скинула смайлик такий в WhatsApp. Я, він мені дуже сподобався. І оця частина смайлика прекрасно вийшла, там така голова. А тут така ракушка, типа. А от що це? А це у нас руки. А оце у нас очко, ніс і рот. Може, тепер ви побачите, що це профіль жінки, це її лоб, це у неї отак руки. Да? Вона молиться, може. От такий от він.
Мало кому він видний. <laughs> Тобто в нашій передачі про підбір кольорів я хотіла б вам сказати, що мені подобається ця робота, я обов'язково її подарую цій дівчині, подружці. Вона іноді приїжджає в наше місто. Але так, щоб робити якісь роботи, наприклад, на продаж або на, на виставку, ну, да, вона би на виставку не пішла. Але вона дуже домашня, розумієте? Вона дуже інтимна. Про неї можуть знати тільки мало людей. Маса людей його не побачить. Це теж цікаво в мистецтві, правда? Ну от. Такі от у мене роздуми на цю тему. Я вас всіх обіймаю і до наступного випуску, який у нас буде про клей. Чао!